Привітання вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось така штукенція приїхала мені сьогодні від нашої ідеї. Ну, по-перше, хочу, може, запізніло трошки, але привітати нашу ідею із завершенням іще однієї серії. От. Ну, а оце от перше наше лімітоване видання, котре я собі беру. Стало просто цікаво. Ну і, як то кажуть, підтримати вітчизняного видавця. Тож, поїхали дивитися. У цьому лімітованому виданні, я так розумію, що бонусом іде оцей от артбук. Ну, це просто рекламка. Ось, власне, артбук. Красивенький. Мене тільки трошки спантеличує, чому він зроблений такий маленький. Гадаю, що це, мабуть, зроблено за розміром оригінального японського тому. Хоча, ну, не факт, але може бути. Ну, трошки воно тут відрізняється таки, не знаю. Ну, взагалі-то дивно, то так би можна було на поличку поставити їх поряд. А так оце я, ну не знаю, як це от. Так, ну, самий томік тут має двосторонню обкладинку. Тобто, оце от можна вивернути і буде як звичайна обкладинка. Ось. Ось вона. Ну, я, мабуть, цього не вивертатиму. Тут все звичайно всередині. Так, ну а тепер артбук. Що ж у нас тут цікаво? Ну, так він дуже приємний, звісно.
Ілюстрації. Ага. Тобто тут, власне, всі кольорові ілюстрації, що були до цієї серії на той момент. Якісь з обкладинок, як оце от, оце от. Ну, Ругіо я не пам'ятаю, ні, це, мабуть, не з обкладинки, хоча. От. Ага, тобто воно все отаке от, да? Тобто це просто всі кольорові ілюстрації, що були. Ну, все одно таке гарненьке. Просто приємно на це дивитися. Ну, власне, тут, мабуть, і не всі ілюстрації, котрі я взагалі бачив. Ну, все одно такий непоганий набірчик. То, що називається для душі. Ось. І все.